Син людський – цей загадковий вислів є титулом, який Ісус вживає найчастіше, коли веде мову про себе самого. Лише в Євангелії за Марком слова «Син людський» чути з уст Ісуса 14 разів. Ба в цілому Новому Завіті ці слова вживає лише Ісус, за винятком вмираючого Стефана, якому дарується споглядання відкритого неба. Ось бачу відкрите небо і Сина Людського, який стоїть по правиці Бога. У момент своєї смерті Стефан бачить те, що проголосив Ісус перед Синедріоном – побачити Сина Людського, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних. Щодо цього Стефан цитує слова Ісуса, дійсність яких він може споглядати саме в момент мучеництва. Ці відомості важливі. Христологія новозавітніх письменників, у тому числі й самих євангелістів, будується не на титулі Сина Людського, а на титулах, що почали вживатися вже за життя Ісуса – Месія Христос, Кіріос Господь, Син Божий. Титул Сина Людського належить самому Ісусові. Їх зміст в апостольській проповіді переклався на інші титули, а сам титул не був перейнятий. Це, власне кажучи, достеменно відомо. Але навколо цього в сучасній екзегезі почалися величезні суперечки. Хто намагається в них вникнути, той опиниться на цвинтарі суперечливих гіпотез, що в себе взаємно хоронять. Обговорювати їх ця книга наміру не має, але їхні головні думки ми все ж мусимо зрозуміти. Загалом розрізняють три групи висловів про Сина Людського. Перша група складається зі слів про грядущого Сина Людського, але в них Ісус, мовляв, не називає сам себе Сином Людським, а відрізняє цього грядучого від себе. Другу групу становлять слова про земну діяльність Сина Людського, а третя говорить про його страждання і воскресіння. Переважна більшість екзегетів, якщо й визнають авторство цих висловів за Ісусом Христом, то лише першої групи. Це відповідає загально прийнятій есхатологічній екзегезі Ісусової проповіді. Друга група, до якої належать слова про повноваження Сина Людського прощати гріхи, про його панування над суботою, про відсутність у нього майна і батьківщини, згідно з головною лінією теорії, утворилася в палестинській традиції і тому досить рання, але її не слід виводити від самого Ісуса.
Нарешті, найпізнішими є, мовляв, вислови про страждання і воскресіння Сина Людського, які в Євангелії за Марком супроводжують Ісусове сходження до Єрусалима і, звісно, могли бути створені щойно після цих подій, можливо, навіть самим євангелістом Марком. Це роздирання змісту вислову «Син людський» базується на особливій логіці, яка намагається чітко і акуратно виділяти різні його аспекти і повністю відповідає строгій моделі академічного мислення, але не пристосовується до багатоплановості живого Ісуса, в словах якого ця багатоплановість постає як єдине і нероздільне ціле. Основним критерієм для подібних тлумачень є питання про те, що можна очікувати від Ісуса з огляду на Його конкретне бачення та на рівень Його особистості. Подібно не дуже багато. Слова про великі діяння, про великі страждання нібито його не стосуються. Єдине, з чим його ще хоч якось можна було пов'язати, це якесь апокаліптичне очікування, яке утаємничено було присутнє в суспільстві, ось, мабуть, і все. Але орієнтація на оточуюче середовище і її очікування не дає уяви про обшири події, яка називається Ісус. Уже коли ми обговорювали тлумачення притч, запропоноване Адольфом Юліхером, ми говорили про те, що через речі, в яких немає нічого, окрім повчань і настанов, через таку науку навряд чи когось би послали на хрест. Щоби дійти до цього радикального зіткнення, що вдалися до таких надзвичайних заходів, видачі Ісуса римлянам, мусило було статися чи бути сказане щось драматичне. Захоплююче і велике саме розпочинається. Церква, що становиться, змушена щойно поступово у спогадах та роздумах пізнавати всю велич подій. Анонімній громаді приписують дивовижну богословську геніальність. Ким же були великі особи, що таке вигадали? Ні, велике, нове і захоплююче походить якраз від Ісуса. У вірі та житті громади воно розвивається, але не створюється. Ба громада зовсім би не створилася і не вижила, якби перед тим, як вона постала, не було надзвичайної дійсності. Вислів «син людський», яким Ісус приховує своє таїнство і водночас давав можливість поступово його зрозуміти, був новим і несподіваним. Це не був загальноприйнятий месіанський титул. Він дуже добре пасує Ісусовому способу проповідування, Його загадковим словам і притчам, і так намагається поступово ввести у сокровенне, що може справді розкритися щойно в наслідуванні.
Вислів «син людський» єврейською чи арамейською мовами означає просто «людина». Взаємний перехід між простим словом «людина» і таїнственним натяком на нове усвідомлення місії у вислові «син людський» можна зауважити в повчанні про суботу, що є у синоптиків. У Марка ці слова звучать так: «Суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тож син людський – владика й над суботою». У Матея і Луки перше речення відсутнє. У них Ісус каже просто лише «Син людський – Господь і суботи». На це можна, мабуть, сказати, що Матей і Лука опустили перше речення, тому що побоювалися його зловживання. Як би там не було, зрозуміло, що у Марка обидва речення тісно пов'язані і взаємно себе тлумачать. Те, що субота є для людини, а не людина для суботи, є не просто вираженням модерно-ліберальної позиції, як це зараз прийнято вважати при прочитанні цих слів. Те, що Ісусове вчення є зовсім не таким, ми зрозуміли, розглядаючи нагірну проповідь. У Сині людському виявляється, якою має бути людина. Виходячи з титулу «Син людський», з критерію Ісуса, людина є вільна і знає, як правильно вживати суботу як день свободи завдяки Богові і для Бога. Син людський є господарем і суботи. Вся висота вимоги Ісуса, що компетентно викладає закон, бо Він сам є первісним Словом Божим, стає тут очевидною. І стає зрозуміло, що ж це за нова свобода, яка взагалі личить людині. Свобода, що не має нічого спільного з простим свавіллям. Важливим у вислові про суботу є тісний взаємозв'язок слів «людина» і «син людський». Ми бачимо, як сам по собі звичайний вислів тепер стає вираженням особливого достоїнства Ісуса. Титулу «Син людський» за життя Ісуса не було. Але, мабуть, була його перша засада у баченні історії світу в книзі Даниїла з чотирма звірами і Сином людським. Перед автором постає послідовність панівних світових сил в образі чотирьох великих звірів, що виринають з моря, знизу. Отже, зображають силу, що ґрунтується насамперед на насильстві, є тваринною. Так він розвиває похмуру, дуже тривожну картину світової історії. Однак візія не залишається цілковито негативною. Першому звірові, леву з крилами орла, відривають крила. Підведено його з землі, тож став він на ноги, як людина, і дано йому людське серце.
Гуманізація влади можлива в тому числі і тепер. Влада може набути людського обличчя. І все ж цей порятунок відносний. Історія, зрештою, йде далі і з часом стає ще похмурішою. Але потім, після максимального вивищення сил зла, стається цілком протилежне. Пророк неначе здалеку бачить справжнього володаря світу в образі ветхого днями, що завершує видіння. І ось на небесних хмарах ішов ніби син людський, і дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена й народності йому служили. Влада його влада вічна, і царство його не занепаде ніколи. Звірам з глибини безодні протистоїть людина згори. Як звірі з глибини втілюють дотеперішні світові сили, так образ Сина Людського, що йде на небесних хмарах, проголошує зовсім нове царство, царство людськості, справжньої влади, що походить від самого Бога. З цим царством настає справжня універсальність, позитивна, в глибині душі давно очікувана форма історії. Отже, Син людський, що приходить згори, є протиставлення звірам з глибини моря. Сам по собі він означає не певну особу, а царство, в якому світ сягає своєї мети. В екзегезі поширене припущення, що за цим текстом може стояти варіант, в якому Син людський усе ж був і конкретною особою, але в усякому разі нам ця редакція невідома. Це залишається припущенням. Часто цитовані уривки з 13 розділу 4 книги Ездри та книги Еноха Ефіопського, в яких Син людський зображений як індивідуальність, молодші за Новий Завіт, тож не можуть вважатися джерелами. Звичайно, можна було б легко припустити зв'язок візії Сина Людського з месіанською надією та з постаттю самого Ісуса. Але для цього ми не володіємо жодними текстами, що передують діяльності Ісуса. Тому залишається істинним те, що тут образом Сина Людського зображується майбутнє царство спасіння, образ, який Ісус міг використати, але якому Він усе ж надав нової форми, пов'язавши ці очікування з самим собою та своєю діяльністю. Звернемося тепер до слів Ісуса.
Ми бачили, що перша група слів про Сина Людського стосується його майбутнього пришестя. Більша частина цих слів міститься в промові Ісуса про кінець світу та в описі суду над Ісусом. Тому їх слід розглянути в другому томі книги. Тут я хотів би лише вказати на одну важливу річ. Це слова про майбутню славу Ісуса, Його пришестя для страшного суду та зібрання праведних вибраних. Але не забуваймо про те, що ці слова про Сина Людського звучать в устах того, хто стоїть перед суддями, приймаючи насмішки і образи, з усією очевидністю показуючи нам, що Його слава невіддільна від Його страждань. Хоча про страждання не говориться, але вони є тією дійсністю, в якій Ісус перебуває і промовляє до Синедріону. Несподіване поєднання цих двох образів, слави і страждань Сина Людського, виявляється у Матея в притчі про страшний суд, в якій Син Людський, що судить, ідентифікує себе з голодними і спраглими, чужинцями, нагими, хворими, ув'язненими, з усіма страдниками цього світу, і ставлення до них характеризує як ставлення до нього самого. Це не є абстрактною алегорією судді світу. Його воплочення є тією реальною конкретною основою, на якій ґрунтується це самоототожнення зі страдниками світу. Він не має майна та батьківщини, не має місця, де свою голову прихилити. Він є полоненим, звинуваченим і умирає нагим на хресті. Ототожнення Сина Людського, що судить світ зі страждальцями всякого роду, передбачає ідентичність судді з земним Ісусом і показує внутрішню єдність Хреста і слави, земного буття в приниженні і майбутніх повноважень судити світ. Син людський один єдиний – це Ісус. Ця ідентичність показує нам шлях, показує нам критерій, згідно з яким колись оцінюватимуть наше життя. Зрозуміло, що критика всі ці слова про грядучого Сина Людського не вважає автентично Ісусовими. Лише два тексти цієї групи від Луки щоразу іншою частиною критичних екзегетів класифікуються як справжні слова Ісуса, які йому можна приписати. Це, по-перше, 8 та 9 вірші з 12 розділу Євангелія від Луки. «Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає такого перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими».
Другий уривок – це 24-й вірш і далі з 17 розділу Євангелія від Луки. Як блискавка, що блиснувши світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син людський. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Причина, чому над цими текстами змилувалися критики, полягає в тому, що в них Син людський та Ісус неначе розрізняються. Особливо в першій цитаті Син людський, мовляв, очевидно, не тотожний Ісусу, що говорить. На це слід насамперед сказати, що в усякому разі найдавніша традиція розуміла це не так. Достатньо звернутись до паралельного тексту в Євангелії від Марка. Хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І хоча тут не мовиться прямо про ототожнення Ісуса і Сина Людського, але сама структура речення, його логіка підводять до того з усією очевидністю. В Євангелії від Матея словосполучення «Син людський» в паралельному фрагменті відсутнє, але тим очевидніше постає зв'язок між Ісусом і грядущим суддею. Хто ж мене зречеться перед людьми, того й я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Але й у Луки, виходячи з загального змістового скерування, ідентичність зовсім чітка. Звичайно, Ісус говорить у притаманній йому завуальованій формі, що останній крок до розуміння полишає слухачеві. Але функціональне ототожнення в паралельності визнання і зречення тепер та на суді перед Ісусом і Сином Людським набуває свого сенсу лише на основі онтологічної ідентичності. Судді Синедріону зрозуміли Ісуса зовсім правильно, та й Ісус їх не поправляє, кажучи щось на кшталт: «Але ж ви зрозуміли мене неправильно, грядучий Син людський – це інша особа». Внутрішня єдність між пережитою кенозою Ісуса та Його приходом у славі є провідним мотивом Його вчинків та слів, саме тим новим, автентично Ісусовим, що не вигадувалося, а є характерною рисою Його постаті та мовлених ним слів. Окремі тексти тісно пов'язані між собою і не стають зрозумілішими від того, що їх виймають із загального контексту. Ще виразніше, ніж в першому тексті із Євангелія від Луки, якому процедура виймання цитати із загального тексту не наносить великої шкоди, це видно з другого тексту Євангелія від Луки, в якому якраз і відбувається цілковите злиття двох образів.
Син людський з'явиться не тут чи там, а засяє всім, як блискавка, з одного краю неба до іншого, так що всі дивитимуться на нього проколотого. Але перед тим він, саме цей Син людський, мусить багато вистраждати і бути відкинутим. Пророцтво страждань і проповідування слави нероздільно взаємно переплетені. Одне і друге чітко стосується одного й того самого. Саме того, хто, промовляючи ці слова, вже прямує назустріч стражданням. У словах, в яких Ісус говорить про свою теперішню діяльність, ми теж натрапляємо на обидва аспекти. Ми вже коротко розглянули його вислів про панування Сина Людського над суботою. У цьому місці виявляється саме те, що Марко в іншому місці описує так. Дивувалися його навчанню, бо навчав їх як повновладний, не як книжники. Він ставить сам себе на сторону законодавця Бога. Він не тлумач, а Господь. Це стає ще виразнішим у розповіді про розслабленого, якого його друзі на ношах з даху поклали до ніг Ісусові. Замість того, щоб промовити слова зцілення, як того сподівалися паралізовані його друзі, Ісус спочатку каже до страждаючого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Прощати гріхи може лише Бог, справедливо заперечують на ці слова книжники. І якщо Ісус приписує Сину Людському ці повноваження, то Він претендує на те, щоб мати достоїнство самого Бога і діяти на цій основі. Щойно після втіхи прощення лунають очікувані слова: щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому». Тут ми чуємо ті самі слова про право на Божу владу, які призводять до страждання. Тут повновладні слова Ісуса підпорядковані Його страстям. Перейдемо до третьої групи Ісусових слів про Сина Людського – пророцтв про страждання. Ми вже бачили, що три пророцтва страждань в Євангелії за Марком, які поділяють текст та сам шлях Ісуса, виразніше сповіщають Його майбутню долю та її внутрішню необхідність. Вони виявляють свій глибинний центр та свою вершину в реченні, що йде за третім сповіщенням про страждання та тісно з ним пов'язаною промовою про панування і служіння.
Бо й Син людський прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Перегук з піснями слуги Господнього виявляє в образі Сина Людського ще одну сюжетну лінію, що зіставляє його зі старозавітньою традицією. Ісус, який з одного боку ототожнює себе з грядучим суддею світу, тут порівнює себе зі страждаючим і вмираючим Божим слугою, якого оспівує пророк у своїх піснях. Так можна зауважити єдність страждання і вивищення, приниження і слави. Служіння є істинним способом правління і дає нам відчути дещо з Божого способу правління, правління Бога. У стражданнях та у смерті життя Сина Людського цілковито стає подією, життям заради іншого. Він стає Спасителем і Відкупителем для багатьох, не лише для розкиданих по світу дітей Ізраїля, а й для дітей Божих взагалі, для людства. У своїй смерті за багатьох він переступає межі місця і часу, сповняючи тим самим вселенський смисл свого післанництва. Поєднання бачень пророка Даниїла про грядучого Сина Людського і переданих Ісаїєю образів страждаючого Божого слуги давніша екзегеза вважала справді новим і особливим в Ісусовій ідеї Сина Людського, ба центром його самоусвідомлення взагалі і цілком справедливо. Проте нам слід додати, що синтез старозавітніх традицій, який здійснив Ісус в образі Сина Людського, простягається ще ширше, зводить разом ще більше сюжетних ліній старозавітніх традицій. Тут, у відповіді Ісуса на запитання, чи Він Месія, Син Благословенного, насамперед перегукуються 7 розділ книги пророка Даниїла та 110-й псалом. Ісус усвідомлює себе тим, хто сидить по правиці сили, як говорить псалом про майбутнього царя-священника. Далі, у третє пророцтво страждань зі словами про відкинення Сина Людського старійшинами, первосвящеником та книжниками вкраплені слова зі 118-го псалма про камінь, відкинутий будівничими, що став наріжним. Так виявляється і зв'язок із притчею про невірних виноградарів, в якій Господь вживає ці слова, щоб пророкувати своє відкинення і воскресіння, а також майбутню нову спільноту. Через зв'язок із притчею виявляється й тотожність між Сином людським та Сином улюбленим.
Нарешті не забудемо книги мудрості, де описується протистояння злодіїв праведникові. Він вихваляється, що Бог йому за батька. Якщо праведник справді є син Божий, то захистить його. Засудімо його на смерть ганебну. Фолькер Гампель вважає, що Ісусові слова про викуп спокутування слід виводити не з 10 по 12 віршів 53 розділу книги пророка Ісаї, а з 18 вірша 21 розділу Приповідок та з 3 вірша 43 розділу книги пророка Ісаї, що, на мою думку, дуже мало ймовірно. Істинною відправною точкою є і залишається 53 розділ книги пророка Ісаї. Інші тексти лише свідчать, що цей фундаментальний образ, введений в широкий контекст, входить в розгалужену систему внутрішніх зв'язків. Ісус жив цілісністю закону і пророків, як Він постійно говорив своїм учням. Усе своє єство і діяння Він вважав об'єднанням і тлумаченням цієї цілісності. Йоанн висловив це так: «Сам Ісус є Словом. Всі обітниці Божі в ньому так», пише про це Павло. У загадкових словах про Сина Людського ми стикаємося з дуже сконцентрованою найглибшою характерною рисою постаті Ісуса, Його місії та буття. Він походить від Бога. Він є Богом. Але саме через це, приймаючи людськість, Він приносить справжню людяність. «Приготував єси тіло мені», каже він згідно з посланням до євреїв, своєму Отцеві, відміняючи при цьому слова псалма, в якому написано «Слух направив ти мені». Там це означає, що основою життя є послух, згода на Боже Слово, а не на жертви і приношення. Тепер той, хто є Словом, сам приймає тіло, приходить як людина від Бога і притягує до себе всю людськість, вносить її в Слово Боже, чинить її слухом для Бога і таким чином послухом, примиренням між Богом і людиною. Він сам стає справжньою жертвою, цілковито віддаючи себе в слухняності та любові, люблячи до кінця. Він походить від Бога і тому є основою справжньої людськості. Отже, за словами Павла, щодо першої людини, що була і є землею, він є другою, остаточною, останньою людиною, небесною, духом животворним.
Він приходить, і водночас Він є новим царством. Він не лише один, а чинить нас усіх одним із самим собою, новим людством. Спільнота, яку бачить Даниїл здалеку, наче син людський, стає особою, але ця особа у своєму за багатьох переступає межі індивіда і охоплює багатьох, стає з багатьма одним тілом і одним духом. До такого наслідування він нас закликає увійти у нову людськість, а тому й у сопричастя з Богом. Звернемось знову до слів апостола Павла, як той перший чоловік Адам, що від землі був земним, так і його нащадки. Як той, що з неба приходить небесний, так і його нащадки. Вислів «син людський» залишився збереженим за самим Ісусом, але новий образ єдності Бога і людини, яка в ньому виражається, пронизує весь Новий Завіт, карбуючи його. Про цю нову людськість, що походить від Бога, йдеться в наслідуванні Ісуса Христа.